Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Домашня випічка нікого не залишає байдужим. Вона створює особливу атмосферу тепла та затишку. І сьогодні ми пропонуємо простий рецепт ніжного та смачного печива з кокосом. Спочатку змішуємо одне яйце, 70 г цукру, дрібку солі, 50 мл олії та 100 г сметани. Поступово до цієї суміші додаємо сухі інгредієнти: 260 г борошна та чайну ложку розпушувача. Замішуємо тісто та ділимо його на 4 частини. Кожну розкачуємо в джгут і формуємо печиво за допомогою виделки. Викладаємо на деко з пергаментом та випікаємо 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Після випікання даємо печиву повністю охолонути. Розтоплюємо білий шоколад і окунаємо печиво спочатку в шоколад, а потім в кокосову стружку з обох боків. З декором можна поекспериментувати, використати темний шоколад та яскраву присипку, або ж різнокольорову кокосову стружку. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.